Розкажу більше про поділ спільного майна подружжя. Більш таке розширене відео нехай буде для того, щоб достеменно у вас було більше інформації про те, як все насправді відбувається. Історія може бути типовою. Одружилися, придбали там квартиру, будинок, автомобіль, можливо, створили певне товариство з обмеженою відповідальністю, тобто бізнес зареєстрували зазвичай на чоловіка, хоча може бути і на дружину. Можливо, хтось отримав статус фізичної особи підприємця. Ну, коротше кажучи, оце все, що зазвичай супроводжує шлюб, у вас є. І вам необхідно зрозуміти, а що ж ви отримаєте у вашій ситуації, що можна ділити. Давайте розкажу одразу, що ви не поділите. До прикладу, якщо ви фізична або ваш там, ваша друга половинка, ваш чоловік чи ваша дружина, вони є фізичною особою підприємцем і орендують, до прикладу, певне майно, якісь там склади, магазин, то ви розумієте, що поділити цей магазин і ці склади немає взагалі можливості. Розірвати договір також немає можливості. Тобто, щоб ви отримали автоматично половину права користування цим орендованим майном. Це така от ілюзія, можливо, супроводжує декого у шлюбі про те, що оце ось орендоване, воно може бути поділено якимось чином. Повторюсь, це не право власності. Поділити можна тільки придбане у шлюбі. Придбане – це означає, що куплено, до прикладу, і зареєстровано у реєстрі нерухомого майна. Далі, що ще ви не поділите? Ви не поділите майно, якщо воно набуте на товариство з обмеженою відповідальністю, якщо говорити таким от сленговим підходом. Тобто чоловік, до прикладу, створив ТОВ підприємство, і це підприємство придбало офіси, автомобілі, ну і так далі, і тому подібне. Ви також це майно не поділите. Виділяти частку – це дуже проблемна така ситуація. Чому? Та тому що Верховний суд, він по-різному підходить час від часу до поділу частки. І він може говорити про те, що ви маєте право тільки на половину того майна, яке було внесено, коли це товариство реєструвалося. Або є ще інший підхід, що ви маєте право на ринкову вартість частки у спільному тому майні, частки у частці <laughs> цього товариства. Це нюанси, про які вам краще дізнатися, коли ви вже особисто скажете, що у мене таке підприємство, давайте подумаємо, а як поділити його.
якщо є таке бажання. Для цього нам потрібно тільки лише номер ідентифікаційного коду, а далі ми вже знаємо, що робити. Бо це дасть нам можливість зрозуміти, який там статутний капітал, які частки у кожного з засновників, ну і так далі, і тому подібне. Ви ще також не отримаєте у власність, тобто не поділите майно, яке було подаровано. У мене був такий клієнт, який знав, що буде, можливо, розлучатися, і все майно, він, будучи підприємцем, все майно він організовував, щоб воно у нього виникало тільки на підставі договору дарування. Тобто, коли він хотів, щоб стати власником майна, то він давав гроші насправді, але ті люди, які отримували гроші, вони не за договором купівлі-продажу це все робили, а спочатку дарували це майно його батькам, а навіть не дарували, а продавали це майно батькам, а вже батьки дарували цьому нашому такому чоловікові. І отаку він використав конструкцію. Да, витрати у нього були більші на оформлення нотаріальне, але є як є. Дружина опинилася в ситуації, де вона не отримає нічого. Тобто їй це дуже складно буде довести, що саме ці гроші продавці нерухомості отримали від нього, а не від батьків, його батьків, які нібито купили за договором купівлі-продажу. Тому ви передусім вибирайте, з ким одружуєтесь. І нехай вас насторожують оці ось такі нюанси, пов'язані з тим, що вашому чоловікові чи дружині щось дарують родичі. Родичі, можливо, не дарують насправді. Далі, що нам ще необхідно розуміти про те, що є майно, яке можна легко знайти в реєстрі нерухомого майна. Зазвичай це те майно, яке набуто після 2011 року. Можна легко відслідкувати, кому воно належить. Зазвичай нам клієнти дають номер ідентифікаційного коду людини, тобто своєї чоловіка чи дружини, і ми по ньому знаходимо все майно по всій країні. Якщо у вас немає номера коду, ну треба циферки тільки знати, то можемо пошукати по прізвищу, імені і по батькові, але можуть бути однофамільці там, тому зверніть на це увагу. Тому краще от код. Якщо ж майно не знаходиться в електронному цьому реєстрі, а воно було за царя Панька придбано, то ці відомості повинні бути в реєстрі БТІ старому. Туди ми зробимо запит адвокатський, нам БТІ відповідає і каже, так, дійсно було таке майно, яке ще не внесено в новий реєстр. Це якщо майно старе там в 90-х роках, на початку 2000-х, воно, якщо туди воно придбавалося, то ну, не питання, трошки довше це, звичайно, бо в реєстрі електронному що там, 10-15 хвилин і вже знаємо. А от у БТІ там буває у них така не дуже спланована робота, тому вони ходять, на папері дивляться, ну і так далі, і тому подібне. Тобто ускладнені такі моменти пов'язані з цим. Але, ну, знаємо, що робити. Так, які ще нюанси, що нам взагалі потрібно для того, щоб ділити майно? В принципі, цього достатньо. Маю на увазі, що не потрібно самі правовстановлюючі документи, якими є там договір, до прикладу, купівлі-продажу майна, тобто ви хочете поділити майно вашої дружини чи чоловіка, де вони є титульними власниками. Титульний власник – це та людина, на яку записано в реєстрі майно. Але це не означає, що воно не є спільним. Тобто записано на Петра, але Марина, вона також є власником, але не титульним. Тобто вона в повітрі є, тому що є свідоцтво про шлюб, яке говорить про те, що майно куплено у шлюбі, а на титульного власника зареєстровано. Проте, якщо ми звернемось до суду, то суд нам дасть документ і вже буде два титульних власника. І така от ситуація. Щоб ще такого вам корисного. Ага, резюмую, що документ правовстановлюючий, до прикладу, договір купівлі-продажу офісу чи там квартири, будинку не потрібно, якщо особливо це в реєстрі новому, бо там це все буде видно, хто власник, і цього достатньо зазвичай. Як тільки реєстри ці запрацювали, то судді скептично ставились до цих нових реєстрів, але зараз вже все більше і більше ми використовуємо це дуже просто і легко. Потрібно тільки свідоцтво про шлюб або витяг про шлюб. Тобто документ, який говорить про коли було укладено шлюб, і, можливо, якщо розірвано, то також і документ, коли шлюб розірвано. Це дає можливість суду зрозуміти, встановити, що дійсно оцей ось проміжок існування шлюбу було придбано майно, а значить воно є спільною сумісною власністю і підлягає поділу. Зверніть увагу, що доволі часто є така от ілюзія, нібито коли інший з подружжя нічого не робив, це ось не робив, давайте розглянемо, то він не має права на поділ майна. Закон говорить про те, що навіть якщо людина там щось не робила руками чи ногами, то це не означає, що вона позбавляється права спільної власності. Бо, можливо, вона емоційно допомагала, створювала певну атмосферу, певний комфорт. І тому інший із подружжя більше часу приділяв тому, щоб саме безпосередньо щось там робити ногами, руками чи головою, і набував це майно. Бо якщо такий закон так виходить, якщо людина розуміє, що інший з подружжя не допомагає або навпаки шкодить, то вона б розлучилася одразу. Але є як є, тому зверніть увагу, що це ось таке розуміння, нібито потрібно спільною роботою набувати майно, воно не зовсім коректне.
Могла дружина, до прикладу, народжувати дітей, годувати тільки чоловіка, не ходити на роботу, і в будь-якому випадку це означає, що половина майна, набутого у шлюбі, їй належить. Хоча вона і не титульний власник, хоча вона, можливо, і була тільки вдома, і нічого в тому бізнесі не розбирається. Оце ось, ну, така от типова помилка у розумінні даного нюанса існує як зараз, так і в минулому. Я думаю, що це будуть ці помилки і в майбутньому. Так, що у нас ще? Щодо автомобілів. Автомобілі мають свою особливість, пов'язану з тим, що їх можна продавати, навіть будучи у шлюбі, і для цього не потрібна згода іншого з подружжя. Ну, так є, як є. От якщо ви хочете продати квартиру, то ви не продасте без згоди іншого з подружжя, якщо не було її у шлюбі, а автомобіль продасте, бо згода там презюмується, і можна ділити автомобілі. Строк, зверніть, позовної давності 3 роки з моменту відчуження цього автомобіля. І якщо ми і не повернемо автомобіль, то ми повернемо половину зазвичай. <clears throat> Із нашої практики, зазвичай ми стягуємо нашим клієнтам половину ринкової вартості автомобіля. Є такі дуже хитро, не те що хитрожопі, ну, можливо, і такі, які продають автомобіль 100 разів менше, ніж його ринкова вартість, щоб потім надати суду документ, ось дивіться, ми його продали там за 200 гривень, тому 100 гривень можемо віддати нашій дружині, бувшій чи чоловікові. Але насправді, як ви розумієте, ну, суд на це при правильному підході до справи не ведеться, і можна ставити питання про те, щоб відшкодувати саме половину вартості ринкової нерухомості автомобіля. А от щодо нерухомості, повторюсь, не буде такої от особливості, тому що її не можна продати. Щодо, давайте ще цього всякого начиння кухонного. Кухонне начиння дуже складно ділити, тому що немає зазвичай у людей документів, які підтверджують право власності. Тому зверніть на це увагу. У кого документи, той фактично володіє в ситуації ним. Якщо у вас є потреба звернутися за юридичною допомогою, звертайтесь і допоможу.